Знайти кут N. Як ми бачимо, коло вписане в трикутник. Центр вписаного кола знаходиться на перетині бісектрис. Тобто кут L виходить тоді сорок градусів. З трикутника L О М кут О М Л дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять і мінус двадцять. Тобто виходить сорок градусів. Тоді увесь кут М дорівнює вісімдесят градусів. Тоді сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тоді кут М дорівнює сто вісімдесят градусів, мінус кут L, який дорівнює сорок градусів, і мінус кут М, який дорівнює вісімдесят градусів. Тобто виходить кут М дорівнює шістдесят, шістдесят градусів, тобто відповідь В.